Lesson twelve. Wait here. Don't move.
Доброго дня, шановні батьки та діти. I'm so glad to see you again. Я дуже рада з нашій зустрічі знову. I hope you're fine today. So, let's start then our lesson. Сьогодні попрацюємо з вами, як завжди, з нашим підручником, нашим робочим зошитом, ну і трошечки граматичним довідником. So, wait here. Чекай тут. Don't move. Не рухайся. Давай з тобою спершу вивчимо нові слова.
Wait.
Чекати, рухатися, переслідувати, зупинитися,
Move. Chase. Stop. Thief.
вор,
Brave.
хоробрий. І так, wait – чекати, move – рухатися, chase – переслідувати когось, stop – зупинитися, thief – крадій, brave – хоробрий. So, now let's listen and read our story. Слухаємо і читаємо нашу історію.
I'm going to the library. Wait here, please. Don't move.
Я йду до бібліотеки, говорить Селлі. Wait here. Чекайте тут, будь ласка. Don't move. Не рухайтесь. Тобто вона їм що говорить, е, таке в неї прохання до них. Наказовий спосіб. Move – рухайся, а don't move – не рухайся.
Look at that man. Why is he running?
Why are the police chasing the man?
Look at that man. Поглянь на того чоловіка. Why is he running? Чому він біжить? Why are the police chasing the man? Чому полісмени переслідують чоловіка? Поліція переслідує чоловіка. Why are the police? Дивіться, the police мається на увазі це співдружність людей, товариство. І тому ми використовуємо are з виразом the police, тому що це як узагальнююче поняття. Тому і множину тут використовуємо. Why are the police chasing the man? Окей.
Stop thief!
He's coming this way. Let's help.
Stop uh, thief. Uh, зупиніть. Зупинись, крадій. Stop, thief. He is coming this way. Він пішов сюди. Let's help. Давай допоможемо.
Stop! You are brave and clever animals. Thank you.
Well done! Let's go and have an ice cream.
Now. Oh, yummy.
Yummy.
You are brave and clever animals. Ви хоробрі та розумні тварини. Thank you. Дякую. Well done. Молодці. Let's go. Ходімте and have an ice cream. І по морозиву з'їмо. Yummy. Смачно. Необхідно сьогодні звернути увагу на наказовий спосіб, звичайно, дієслова. Наприклад, в українській мові стій. Це буде stop, так? Чекай, wait. Відкрий підручник, open the book. Якщо ми хочемо зробити заперечення, ми говоримо don't move, не рухайся, don't wait, не чекай, don't go, не йди, don't open the books, не відкривайте зошити, підручники свої, don't close the books, не закривайте зошити. Отже, щоб зробити заперечень, заперечну форму наказового способу, нам треба додати don't до дієслова. Task one. Choose and write. Обери та запиши. І так, in picture one, Sally is going to the library. На першому малюнку Селі йде до бібліотеки. Все правильно. In picture two, the police are chasing. Кого переслідує поліція? The thief, of course. In picture three, Chatter and Trumpet are helping. Кому допомагають Chatter and Trumpet? The police. Поліції. In picture four, the police officer is talking to the animals. Animals. На картинці четвертій полісмен розмовляє з тваринами. Окей. Переходимо до наступної сторінки Learn with Tag. Вивчимо з тегом граматичне поняття. Те, що я говорила раніше. Run. Біжимо. Побігли. Така дія – заклик. Також можна сказати let's run. Run або let's run. Let's скорочено від let us. Давай. Тобто завжди ми говоримо це комусь разом. Наприклад, run може сказати вчитель англійської фізкультури на уроці фізкультури. Run. Побігли, так? Якщо ви говорите let's run, то отже ти комусь зі своїх однокласників це говориш. Давай побіжимо разом. Let's run. Ну і, звичайно, коли вже закінчується перерва, то вчитель англійської вам говорить don't run, don't shout, don't make a noise. Не бігайте, не кричіть, не галасуйте. Sit down, please. Вона говорить, сідаймо, будь ласка. Отже, ще раз, коли хтось нам що, щось говорить, це звучить як просто дієслово run, ну і, звичайно, з відповідною інформацією, інтонацією. Якщо ти говориш щось своєму другу товаришеві, і не одному, можеш декільком, то ви говорите один одному let's run, побігли, між собою ви домовилися. Якщо о, вже достатньо якоїсь дії, вам говорять don't run, не біжіть, don't move, не рухайтесь, don't chat, не базікайте на уроці. So, keep silence. Okay, well done.
Перейдемо зараз на хвилиночку до нашого граматичного довідника Fun Grammar. До речі, сторінка двадцять шість. Imperatives. Імператив – це наказовий спосіб. Let's або don't. І так, let's have fun. Давайте розважатися. Звірі говорять один одному. Тобто вони зазивають один одного, призивають до цього. Let us, uh, let us have fun. Let's have fun. І так, ми використовуємо let's, we use let's to suggest to someone that you do something together, аби запропонувати комусь щось зробити разом. І ще раз, ми використовуємо let's, аби запропонувати комусь щось зробити разом. Наприклад, let's go to the cinema. Ходімо до кінотеатру. We use the imperative to tell someone to do something or not to do something. Ми використовуємо просто імператив, тобто дієслово без to, наприклад, stop, open, sit down, аби сказати комусь щось зробити або не робити чогось. Аби зробити стверджувальний імператив, ми використовуємо просто дієслово, так? На початку речення. Наприклад, stand up, встали, підвелися, stop, зупинилися, open the window, відкрили вікно. Для того, аби сказати, що навпаки щось не треба робити, ми використовуємо don't просто перед цими словами. Stand up, don't stand up, не вставайте. Stop, don't stop, зупинилися, не зупиняємося. Don't uh, open the window, не відкриваємо вікна. Давай з тобою зараз за граматикою виконаємо маленьке таке завдання з аудіювання. Окей.
I'm bored.
Мені сумно, говорить хлопчик. I'm bored.
Let's go for a walk.
Let's go for a walk. Ходімо на прогулянку, йому запропонував товариш. Так.
Two,
Oh, look! A big insect!
Don't move.
Угу. Look, a big insect. Дивись, велика комаха. Don't move, не рухайся. Отже, це two буде. Номер два.
three,
I've got a guitar.
I've got a guitar. Ось третій малюнок. У мене є гітара.
Let's sing.
Let's sing, говорить матуся своєму сину. Так давай заспіваємо разом. Тобто let's – це коли ми зазиваємо е, і пропонуємо щось зробити разом. Не комусь ми говоримо якийсь наказ, а між собою домовляємось.
four.
Four, четверте.
I'm hungry. Let's make a pizza.
I'm hungry. Я голодний. Let's make a pizza. Давай спечемо піцу. Four. Let's make a pizza. Тобто разом будемо робити ми цю піцу.
Five.
I like books.
Shh! Don't talk.
I like books. Мені подобаються книги. Don't talk, п'ятий малюнок. Шш, не говори. Keep silent.
We're in the library.
Угу. We are in the library. Ми ж в бібліотеці. Окей. Для закріплення давайте ще виконаємо деякі завдання. І так, необхідно поєднати дані ситуації. Ну, наприклад, I'm hungry, я голодний. Мені пропонують, так давай зробимо бутерброд. Let's make a sandwich. Далі. There is a snake, змія. Uh, run. Побігли тоді від неї, так? We are in the library, ми, ми в бібліотеці. Don't talk, не говори, тихіше. I'm bored, мені сумно. Let's go to the cinema. Uh, давай підемо до кінотеатру. My mom is making a cake. Моя матуся пече торт. Let's help. Давай допоможемо їй. It's hot. Спекотно, так? Open the window. Відкрийте вікно. Вправа третя. Необхідно підставити let's або don't. It's my birthday. Зараз день, сьогодні день мого народження. Let's make a cake. Давай спечемо торт. The bus is coming. Let's run. Вже підходить наш автобус. Побігли. Don't play football in the classroom. Не <laughs> грайте у футбол у класній кімнаті. It's time for lunch. Let's eat pizza. Зараз е, час для ланчу, давай з'їмо піцу. It's eleven o'clock at night. Don't go to the park. Зараз вже одинадцята вечора. Не ходімо, не, не треба йти до парку. Да? Don't go to the park. It's Saturday. Сьогодні субота. Let's play all day. Давайте грати увесь день. Task four. Обери команду і запиши. Або стверджувальна форма, або заперечна. Ну, наприклад, help your mom. Допоможи своїй матусі. Don't eat, don't eat food in the living room. Не їжте у вітальні. Don't make a mess. Не влаштовуйте безлад. Wash the dishes. Помий посуд. Don't play football in class. Не грайтеся у футбол е, у класі. Та clean your room. Прибира, прибери свою кімнату. Давайте з вами послухаємо даний діалог між Тегом та Четтером.
I'm bored. Let's go to the cinema.
I'm hungry.
Let's have lunch.
I'm hungry. Я голодний. Let's have lunch. Давай пообідаємо. Пропозиція.
It's hot.
It's hot.
Let's go swimming.
Let's go swimming. Зараз спекотно. Так ходімо ж, е, покупаємося.
Sarah is washing her bike.
Sarah is washing her bike. Сара зараз миє свій велосипед.
Let's help her.
Let's help her. Давай їй допоможемо. Тепер ми вже озброїлися нашими знаннями з даної граматичної теми, повертаємося до підручника. Two. Listen and tick. Послухай і відміть.
One,
Угу.
Let's go to the library.
Угу.
two. Don't swim in the river.
Не плавайте у річці. Отже, необхідно обрати цю картинку B.
Three,
Let's feed the goats.
три A малюнок. Давай будемо готувати їх.
four.
Угу.
Don't play football in the park.
Не грайте у футбол у парку. чотири B буде. Відповідь. Don't play. Заборона. Task three. Circle. Обвери, обведи правильний варіант. It's nine o'clock. Go to bed, please. Зараз дев'ята година. Йдіть до, е, йдіть вже спати. I'm hungry. Let's have lunch. Я голодний. Давай пообідаємо. Grandma is coming today. Бабуся приїздить сьогодні. Please don't make a mess in your room. Будь ласка, не наводьте безлад у своїй кімнаті. It's hot in here. Спекотно тут. Please open the window. Будь ласка, відкрийте вікно. This is a library. Це бібліотека. Be quiet, please. Будь ласка, будьте тихішими. І так, сторінка тридцять шість тепер нашого Activity Book, робочого зошиту. Task one. Circle and write. Обведи та запиши. Це у нас stop. Two. Wait. We are waiting for the, we wait for the bus every morning. We wait. Нічого не змінюємо. Чому? Тому що це у нас present simple. Every morning – це слово маркер для present simple. We wait. Next, help. A thief is taking our things. Допоможіть. Крадій взяв наші, бере наші речі. My dog likes to chase cats. Мій песик любить переслідувати котів. The police are very brave. Хоробрий, обводимо слово, записуємо сюди. Don't move, please. I'm taking your photo. Не рухайтесь, будь ласка, я вас фотографую. Task two. Look, choose and write. Будь ласка, доберіть вираз до кожного малюнку. One.
Let's have an apple. Давай з'їмо яблуко. Two. Let's ride our bikes. Давайте покатаємося на наших е, велосипедах. Three. Let's go shopping. Ходімо до... Ходімо скупимося. Let's go shopping. Отже, вираз let's go to the library зайвий. Task three, page thirty-seven. Вправа третя, сторінка тридцять сім. Пам'ятаєш, таке саме завдання ми робили за граматичним довідником. Ми пропонуємо свій варіант якийсь, і нам говорять, що нам необхідно зробити. Наприклад, I'm hungry, я голодний, let's make a pizza. It's cold today, сьогодні холодно, прохолодно. Wear your sweater. Пропозиція, так? Одягни свій светр тоді. The baby is sleeping, дитина спить. Don't make a noise, не галасуйте. What a mess, який же безлад. Let's clean the kitchen, давай прибиратися на кухні. You are tired. Ти втомився. Go to bed, лягай спати. It's time for school. Час йти до школи. Don't be late. Не запізнюйся. Звичайно, це все йде за змістом. Окей, look, choose and write. Поглянь, подивись, обери і запиши. І так, у нас йдуть е, такі імперативи, так, накази let's move, або заклики до дії, давайте рухатися, don't move, не рухайтеся, don't sit down, не сідайте, let's sit down, давайте сядемо, sit down, please, сідайте, будь ласка. І так, one, move, two, let's move, ходімо звідси, тому що дуже галасливий цей програвач, let's move. Three, don't move, не рухайся, тому що літає бджола. Four. Що говорить вчитель учням? Sit down, please. Сідайте, будь ласка. Five. We paint. Don't sit down. Не сідай. І останнє. Let's sit down. Давай сядьмо на цю лавочку, так, і відпочинемо. Great. Task five. Read and write. Прочитай і запиши, використовуючи let's, заклик до дії, та don't, навпаки, заперечення. It's a beautiful day. Чудовий день. Let's go for a walk. Підемо давай на прогулянку. You're wearing your new shoes. Ти одягнена, на тобі нові е, черевики. Please don't climb the tree. Будь ласка, не залізай на дерево. Або ти їх е, зіпсуєш. It's time for lunch. Час для ланчу. Let's cook spaghetti. Давай приготуємо спагетті. Don't play football in the classroom. Не грайте у футбол у класній кімнаті. Stop. Don't go. A car is moving. Coming. Зупиніться, не йдіть. Вже наближається машина.
This is a library. Це бібліотека. Don't talk, please. Будь ласка, не, не розмовляйте. It's my birthday. Сьогодні день мого народження. Let's make a cake. Давайте зробимо, спечемо торт. Усі ці вирази, ви, мабуть, вже зрозуміли, що вони були у наших уро... нашому уроці, особливо в граматичному довіднику, дуже багато перегукуються. That's all for today. Сьогодні на уроці ми з вами вивчили як нові слова, такі як wait – чекати, move – рухатися, chase – переслідувати, stop – зупинитися, thief – крадій, brave – хоробрий, ну і також, звичайно, граматичне явище – імперативи. Imperatives перекладаються як наказовий спосіб дієслова. Коли ми вживаємо просто слово, дієслово без будь-якої let's або don't, це значить, що нам хтось щось наказує зробити. Move, наприклад, open the window, close your books. Let's – це заклик до дії, коли ми своєму товаришу щось пропонуємо зробити. Let's go together to the cinema, наприклад. Ходімо разом до кінотеатру. Don't – це заперечення, яке нам теж хтось диктує. Наприклад, open your books – відкрийте свої підручники. Don't open your books – не відкривайте свої підручники. Тому що зараз йде контрольна робота, a test. Okay, so that's all for today. Uh, thank you for your attention. See you guys next time. Побачимося на наступному занятті. Goodbye.